Нещодавно впливовий журнал «Книжковий огляд Нью-Йорка» помістив статтю про те, що американська молодь єврейського походження не відчуває пов'язаності з Ізраїлем. Стаття базувалася на опитуванні, проведеному консервативною організацією, яке показало, що американсько-єврейська молодь прагне ширшого діалогу про політику Ізраїлю, включно зі ставленням до палестинців. З подробицями Наталія Корпал.
Тема привернула багато уваги.
There is a
Я переконався, що багато американських євреїв незадоволені Ізраїлем.
American Jews.
В Америці живе близько 5 мільйонів євреїв. Це найбільша після Ізраїлю єврейська громада світу. При опрацюванні статті Бейнард користувався результатами опитування американсько-єврейських студентів, покликаного виявити, чому вони мало підтримують єврейську державу. В ході опитування з'ясувалось, що студенти почуваються відірваними від Ізраїлю і незадоволені ставленням Ізраїлю до палестинців. Студентка Дені Сток виховувалась в консервативній єврейській родині.
Growing up, my family was very proud of the fact that we were Jewish, and they tried to instill Jewish values and bring us to synagogue as often as we would let them.
Коли я виростала, моя родина виховувала в нас почуття гордості за єврейство. Родина намагалася привити нам, дітям, єврейські цінності. Нас завжди заохочували ставити питання про нашу віру і про те, що значить бути євреєм.
We were always encouraged to,
В підлітковому віці Дені кілька разів бувала в Ізраїлі. Вона також побувала в місцях, де були концтабори в Східній Європі.
after seeing the devastation of the Holocaust, I really believed that we deserved that land, we deserved the space.
Після побачених кошмарів Голокосту я відчула, що ми справді заслужили цю землю.
We had been through such horrors.
Але прищеплена батьками звичка ставити запитання змусила її запитуватися щодо політики Ізраїлю. В своїй останній подорожі до країни вона працювала з арабськими жінками, що живуть в Ізраїлі.
If Israel is persecuting others, then there's a problem.
Якщо Ізраїль переслідує інших, це проблема, і я не буду ігнорувати це лише тому, що це єврейська держава.
There's a major problem. And I'm not going to ignore that just because it's a Jewish state.
Власне, саме єврейська держава повинна дотримуватися тих цінностей, на яких виховано й мене.
In fact, the fact that it's Jewish, to me, means that it needs to embody those Jewish values.
А от равін її синагоги Стюарт Вайнблат намагається пояснити специфіку існування Ізраїлю.
It is only 62 years old, and it's every day it struggles for its existence.
Країні усього 62 роки, вона кожний день бореться за своє існування.
Равін йде навіть далі.
What would happen?
Що станеться, якщо усі арабські армії, що межують з Ізраїлем, візьмуть вихідний і залишать свої прикордонні пости?
All of Arab armies just say they all took a day off and walked away from their The truth of the matter is,
Не станеться нічого. А от якби пішли усі ізраїльські солдати, що охороняють кордон, і ви, і я знаємо, що сталася б різанина.
but if all of the Israel soldiers guarding happened to take
Завершення літа для багатьох євреїв знаменує наближення Нового року і Дня Страшного суду. В Америці багато євреїв старшого віку заповнять синагоги і повторять свою відданість Ізраїлю. А от майбутнє американсько-єврейської громади, єврейські студенти, повернуться восени в свої університетські містечка. І зовсім не ясно, який напрямок виберуть вони. Наталія Корпал, «Голос Америки».